Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 11 грудня, у понеділок. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Не забувайте підписатися, дзвіночок вмкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами і категоричними українськими вподобайками. Теж не сумніваюся, знаєте, що робити. Ну, в разі, звичайно, того, що вам заходить, як то кажуть, <laughs> цей формат подачі інформації. В попередній частині там, наскільки можливо, поговорили про ситуацію на фронтах. Я маю на увазі за наявністю відкритої інформації. Не сумніваюся, що її буде більше сьогодні до вечора, коли ми спробуємо підсумувати якраз і ходу, і ті тривожні повідомлення, які є з фронтів, навіть за даними пана Сирського, який займається сухопутними військами і безпосередньо очолює Східний фронт. Звичайно, є проблеми. Є проблеми, над якими сьогодні наші військові, як він доповідав, працюють. Ну і, звичайно, історія пов'язана із візитом президента Зеленського до Аргентини, а тепер вже й до Сполучених Штатів Америки, з виступом у Сенаті. Причому він запрошений є не тільки від демократичної більшості, як було в попередній раз, коли, ну, я маю на увазі відео, ця конференція, і її, очевидно, скасували, аби зробити от такий безпосередній виступ якраз напередодні дуже важливих і необхідних для нас рішень. Я сподіваюся, що вони будуть, тому що і зустріч з президентом Байденом, це вже яка вже за це третя за цей рік президента Зеленського, це теж дуже важливо. Ну і поговорили про фантастичну роботу протиповітряної оборони сьогодні української. 18 безпілотників збито з 18,8 балістичних ракет над Києвом знищено. Якраз система протиракетної оборони. Молодці, просто фантастика. Ну і вийшли на те, що всі ці можливості використовуються для ще одного великого перехрестя, який називається винесення. Це буде інтрига до певної міри. Винесення чи не винесення питання, пов'язаного з відкриттям перемовин з Україною стосовно членства в ЄС. Причому Орбан не говорить про Молдову, він говорить про Україну. Чи це пакетний варіант, чи розділять, наприклад, що з Україною не почнуть перемовини, а з Молдовою почнуть. Я, ну, не знаю, справедливо це буде чи несправедливо. А в будь-якому разі, як знову ж сказав президент Зеленський, ми виконали абсолютно всі умови, 100%, які висувалися Євросоюзом. І це теж унікальний випадок, тому що країни навіть такі умови виконують роками. А ми виконали в такий стислий термін. Ну і бачите, ще й, аби підтримати цю позицію Орбана, його союзники проведуть якраз паралельно з присутністю президента Зеленського у Вашингтоні, проведуть найближчими днями закриту зустріч з республіканцями, власне, у Вашингтоні, щоб домогтися припинення американської військової підтримки України. Так пише The Guardian. Я вже вам теж говорив, що є окремі голоси, ну це не масово, але ті, які системно виступають проти підтримки України, республіканські конгресмени мають на увазі, вже там почали друкувати підписи, що от приїздить Зеленський, починає на нас тиснути, бо ми повинні звернути більше уваги на його кордони, аніж на свої. От таке формулювання в них на сьогоднішній день є.
Ну і дипломатичне джерела, близьке до посольства Угорщини, повідомили, що Орбан упевнений, що допомога Україні не пройде через Конгрес. І саме тому він намагається заблокувати допомогу з боку ЄС. Я не сумніваюся, що ці теми будуть пов'язані. І, в принципі, якраз старт допомоги з боку Конгресу, я думаю, що зніме всі моменти, пов'язані з тим, що там Орбан собі напридумав. Орбану не буде куди діватися. Тобто, якщо буде допомога, підуть гроші. Причому ми говорили, що це 61 мільярд на наступний рік, це більше, аніж американці дали і запропонували нам за два попередні роки, то якби перспектива якраз зовсім інша, ніж та, яку там малює Путін і яку він, напевно, пояснив Орбану, в результаті чого він так себе поводить. Ну і заступник держсекретаря в офісі політичного директора прем'єр-міністра Орбана Мартон Угрожді і провідний проорбанівський, там є такий в них академік Атіла Демко, а також співробітники угорського посольства в Вашингтоні, власне, сьогодні розпочинають цей дводенний захід, організований консервативним аналітичним центром Heritage Foundation. Ну, на перший день сьогодні там заплановано такі панельні виступи, присвячені війні в Україні, а також таким темам, як трансатлантичні культурні війни. За словами джерела з числа республіканців, декого з учасників, включно з членами Конгресу від республіканців, було запрошено взяти участь в закритих перемовинах фактично сьогодні і завтра. Зустріч буде відбуватися на тлі напружених дебатів у Вашингтоні з приводу майбутнього України. Тобто путінським представником, за великим рахунком, бачите, в чому якби, інтрига, не інтрига, виступає Путін, виступає Орбан. От все, що треба знати. Тобто, оскільки Путін сам не може битися за ці перспективи, він відправляє Орбана. Це як троянський кінь, як завгодно називайте. Це вже якби, ну, ва-банк за великим рахунком, і вже маски зірвані, так можна навіть сказати. Значить, зустріч буде йти з очікуванням, що все ж таки Конгрес не виділить грошей на закупівлю зброї і обладнання для Києва, а гроші, як ви знаєте, закінчуються цього року. І фактично післязавтра республіканці в Сенаті будемо бачити, як вони підуть на ті ж самі паси, які їм запропонував Байден, сказавши, що він готовий до компромісу. Ну і, до речі ж, в Сенаті ж був заблокований, ну, винесення законопроекту про надзвичайні витрати для фінансування війни в Україні. Тобто він на голосування фактично не ставився, теж не був включений до порядку денного. Це якби теж тактика, яку, бачите, бере на озброєння Орбан. І дводенні дискусії організовані от цим Heritage Foundation, за інформацією деяких учасників, буде дискусія за зачиненими дверима. Ну і Орбан якраз робить велику ставку, ну, на те, що гроші не будуть виділятися. От логіка всіх процесів, які, зрозуміло, на сьогоднішній день. І дуже важливо, що паралельно там буде знаходитися президент Зеленський, це і інший рівень, і інша аргументація. Ну, побачимо, чи є переламається. Бо так само і розмова ж телефоном під час цього відрядження в президента Зеленського відбулася із президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн.
Від неї багато що залежить. Ну, в телефонній розмові скоординували наші позиції перед засіданням Європейської ради. Дякую за високу оцінку нашої роботи, так сказав президент Зеленський. З виконання всіх рекомендацій Єврокомісії розраховуємо на позитивне рішення щодо виділення 50 мільярдів євро. А там теж сидить Орбан і теж каже: я заблокую це рішення. І початку перемовин про вступ України до ЄС. Європа має рішуче захищати свої цінності і свою єдність. Знаю, що ми можемо розраховувати на підтримку з боку пані президента в цьому питанні. Що стосується грошей, то аналітики, в принципі, говорять, що ситуація більш перспективніша, ну, якби на самих початках, ніж зняття вето Орбана на запис в порядку денному пункту про початок перемовин з Україною, тому що 50 мільярдів можуть і без Орбана виділити. Якби там є варіанти, позиції, просто Орбана винести за дужки. А от стосовно одноголосності в плані початку перемовин, Орбан, звичайно, дуже необхідний з його голосом. Так, насправді в США залишилося близько 1 мільярда доларів на поповнення власних запасів озброєнь. Це директор адміністративного бюджетного управління Білого дому Шаланда Янг в інтерв'ю CBS News. Бачите, якби, да, градус піднімається і знову про Україну, і тільки про Україну на шпальтах всіх газет. Ми повернулися в порядок денний. Бо я вам казав, там Ізраїль якби йде, рух зрозумілий, і перемога буде за Ізраїлем. Там теж до гадалки не ходи. Але далі там політичний устрій, то вже нюанси. Але принаймні на сьогоднішній день в плані проведення гарячої фази бойових дій якраз Україна почала знову домінувати. От, до речі, журналістка Маргарет Бреннан нагадала, що 4 грудня якраз от Шаланда Янг, про яку я згадав, надіслала листа спікеру Палати представників Майку Джонсону, в якому написала, що питання допомоги Україні не може чекати до наступного року. Дивіться, з точки зору бюджету, я цитую, в нас залишилося близько 1 мільярд доларів, щоб поповнити наші власні запаси. Отже, все зводиться до політичного рішення. Чи гарантує Конгрес, що ми можемо захистити власну національну безпеку, одночасно допомагаючи нашим союзникам, таким як Україна? Конгрес повинен робити те, що мусить, фінансувати нашу безпеку і гарантувати допомогу нашим союзникам. Так сказав пані Янг. І вона, як і нещодавно, я теж вам доповідав, Ентоні Блінкен, держсекретар, акцентували на тому, що більшість виділених Україні грошей залишаються в США, там більше 90%, і йдуть на виготовлення обладнання, озброєнь, боєприпасів, робочі місця, зарплати, податки, тобто, ну, якось так. І в НАТО сподіваються на розширення альянсу найближчими роками. Це теж один із запобіжників, правда, він зараз відсунутий трошки на другий план, тому що от нагальна ситуація – це у нас допомога від США і перемовини по лінії Євросоюзу. Але далі, звичайно, гарантування безпеки буде не тільки від там пунктів, які пропонує Євросоюз, а, звичайно, про перспективу входження України до Північно-Атлантичного альянсу. І дуже би бажано, аби це зробити наступного року, принаймні отримати запрошення до НАТО там на ювілейному саміті в Штатах чи вже в Нідерландах трохи пізніше отримати якби членство, тому що далі Трампа, я казав, що у Трампа є одна з візій взагалі припинити існування НАТО як військово-політичного блоку і займатися тільки там човниковою дипломатією. Ну, тим не менш, от заступник генсека НАТО Мірча Джоане, який сказав про те, що сподіваються на розширення найближчими роками, каже, що Україна, Молдова, Грузія, Західні Балкани стануть частиною ЄС, а тоді і НАТО. І пан Джоанна переконаний, що Румунія скоро не буде східним кордоном НАТО, а межа альянсу посунеться на схід. Ну, от візія хороша, абсолютно підходить. Да, я вже згадував про Ізраїль, тепер в контексті України треба віддати належне нашому головному управлінню розвідки Міноборони. Доповіли офіційні особи з цієї інституції, що операцію з порятунку українців з сектору успішно завершено. З небезпечної зони вдалося вивести 315 людей, ну, тих, що захотіли, 304 українці, 2 палестинця і 9 громадян Молдови. Серед врятованих двоє поранених, одна онкохвора. Ну, ми пам'ятаємо цю історію з доставкою швидкої до Одеси, вагітна, а також двоє громадян, які координували українських, ну, наших військових розвідників на місці. Так що ми були безпосередньо представлені в секторі і там зсередини займалися цією ситуацією. При тому, що, знаєте, не знаєте, напередодні Нетаньяху навіть перервав свою присутність на засіданні Кабміну, бо була розмова з Путіним. Ну, так вони і повідомляють, що гостро розкритикував небезпечну співпрацю Росії і Ірану. Видно, Нетаньяху замовив цю розмову там з Путіним чи той, хто схожий на Путіна. Розмова відбувалася впродовж 50 хвилин. За от інформацією журналістів, для цього Нетаньяху залишив засідання уряду раніше. Співрозмовники, ну, з тих от відкритих джерел, бо росіяни особливо не повідомляють про цю розмову, а от ізраїльські засоби масової інформації сказали так, що обговорили операцію Ізраїлю в секторі, звільнення заручників з полону бойовиків. Ізраїльський прем'єр також висловив невдоволення позицію російських дипломатів в ООН. Будь-яка країна, яка зазнає злочинної терористичної атаки, подібної до тієї, яку переживає Ізраїль, діятиме не з меншою силою, ніж та, з якою діє Ізраїль. Ну, очевидно, ми знаємо якраз позицію Росії по цій ситуації. Там мова ж не стільки про Ізраїль. Плювати хотів Путін на Нетаньяху, там на те, що там Нетаньяху розвішував свого часу борди Путіна, да, по будинках там на вулицях ізраїльських міст. Він займається своєю політикою, сіпає Сполучені Штати, збиває допомогу для України. Ну, тобто, глобально вони теж включилися якби в таку велику гру, яка, ну, поки що рухається до цього роздоріжжя, про яке я і говорив, і там ми будемо бачити, чи вдалося Путіну тут проломити ситуацію, чи не вдалося. Бо якщо вдалося, То там якби небезпека, про яку і Блінкен, і Байден говорив, я вже мовчу про наших очільників, на 100% буде. І тоді великий привіт всім сусіднім територіям від України, ну, наприклад, Балтійським країнам, ну, щонайменше. Бо те, що робить Ізраїль, зупинятися він не збирається. Я вже казав, що там виглядає якби дуже перспективно для Ізраїля ситуація, що лідер цього Хамасу втік з сектору Газу з гумконвоєм. Тобто він переодягнувся чи зробив вигляд, що він біженець, я не знаю, як його не впіймали. Але за словами обізнаного в деталях справи ізраїльського посадовця, наразі він ховається, ймовірно, там в палестинському місті Хан Юнісі або в одному з тунелів під ним. Ще в листопаді міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявляв, що лідер цього Хамасу переховується в своєму бункері і не виходить на зв'язок ні з ким. Ізраїльські військові стверджували, що знають про його місцезнаходження. Його будуть шукати, його стратять однозначно, навіть не будуть до суда доводити. Теж не сумніваюся. Так, друзі, по якраз зоні уваги, я ж кажу, що знову ж таки в фокусі Україна. І в світовій пресі, і в політикумі. До речі, деякі німецькі, наприклад, політичні сили вже тепер будуть міняти свою доктринальність і свої програмні речі, да, ну це ж цей статут партії, де вони будуть писати про ворога Росії. Хоча от СДПН, там і Ангела Меркель, вони ще так не так давно пхали якраз в бік Путін Ферштейн. Ну, бачите, часи йдуть, все міняється. І Німеччина наступного року, до речі, планує передати Україні близько 200 тисяч снарядів. Про це заявив генеральний інспектор Збройних сил Німеччини Карстен Броєр. Ми зможемо поставити майже 200 тисяч артилерійських снарядів лише по нашій лінії. Я думаю, це значна частина від запланованого мільйона. При цьому пан Броєр додав, що наразі німецька промисловість нарощує виробництво. Звичайно, нарощує виробництво, ми це бачимо, це ми відзначаємо. І от якраз ці 60 мільярдів були мега необхідні на сьогоднішній день. Ну і оце роздоріжжя, все ж ніяк не можу зупинитися з нашими сусідами, нашими улюбленими сусідами, і поляками, і словаками, і угорцями. В Угорщині заявили, що прийняття Верховною Радою поправки щодо низки законів про нацменшини є недостатніми. Знову, знаєте, знову недостатньо. В Україні права української громади почали відбирати 8 років тому, і з того часу позбавлення прав триває безперервно. Ми, звичайно, будемо ретельно оцінювати рішення українського парламенту, але вже зараз зрозуміло, що воно далеке до повернення прав 2015 року. При цьому ми постійно будемо контролювати виконання прийняття норм. Це заявив держсекретар Міністерства зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини Томаш Менцер. Побачимо, як відреагує українська влада, якщо Орбан дозволить собі накласти вето на початок перемовин з Україною. Я думаю, що відповідь повинна бути однозначною, категоричною, зі зняттям прапорів угорських, там, зняття мови з кримінальними відповідальностями, так, щоб вони знали, до чого вони призвели. Можливо, я і помиляюся, можливо, я там занадто якби жорстко і не розумію там якихось особливостей, але відповідь повинна бути. Абсолютно повинна бути по всіх напрямах.
Ну, я вже говорив свою точку зору на ці всі речі, що там на угорському телебаченні чи в угорському просторі повинно просто масово йти відеоматеріали угорською мовою про фантастичне класне життя угорської громади. Не можете самі придумайте, росіяни ж придумують, угорці придумають, а що ми гірше? Ми теж повинні придумувати, навіть якщо це там десь якось буде не так, як воно насправді. Чому би ні? Це і є пропаганда. І для досягнення наших цілей, я думаю, що тут от всі засоби і методи абсолютно дотичні. Тепер щодо польської ситуації. Да, ви знаєте, що поляки там, ну, особливо ці очільники, і сьогодні, я так розумію, що вже буде сказано "давай до свидания" цьому уряду Моравецькому, але знаєте, хто якби наробив? Невістка, її ж нема, плаття висять, то вони, ви от розумієте, що вже дійде до того скоро, що це вже не поляки, а українці блокують кордон, насправді. Я думаю, що вони договоряться, от до цього домовляться. Да. Страйк на україно-польському кордоні не впливає на постачання військової допомоги Україні. Це заступник міністра оборони Польщі Мартін Очепа. Вся світова преса пише, наші військові з фронтів пишуть, що ми чекаємо, там стоять в черзі вантажі для нас і гуманітарка для нас. А поляки: ні-ні, я категорично заперечую, що така ситуація мала місце. За словами цього Очепа, військові колони, які перетинають кордон, їдуть в супроводі військової поліції, проїжджають в зовсім іншому режимі. Ну, я просто нагадаю, що New York Times писала про те, що українські військові на передовій відчули на собі наслідки цієї блокади кордону з Польщею, які нібито призвели до затримок постачання військової техніки. Не сумніваюся, що прийде час і будемо розбиратися, що за цим стоїть і як за цим стоїть, і чи дійсно от настільки все по барабану, аби тільки залишитися Моравецькому при владі. Ну, я думаю, що сьогодні ситуація буде розв'язана, бо насправді, як наші прикордонники говорять, нічого не змінилося. В черзі ще й навіть збільшилася кількість вантажівок, 3,5 тисячі вантажівок, як Державна прикордонна служба. І от як пояснює спікер цієї інституції пан Демченко, впродовж доби певний рух відбувається, втім динаміки, яка була до 6 листопада, немає. Найменший рух фіксується на пункті пропуску Ягодин, хоча це найбільш інфраструктурний напрямок. Тобто тримають як можуть, при тому, що на кордоні України і Польщі через страйк застрягли близько 200 пікапів, комплектуючі для безпілотників, медичне і комунікаційне обладнання для Збройних сил України. Це вже Associated Press говорить. Зараз навіть благодійні фонди відправляють військовим безпілотники, генератори, акумулятори з того, що ще є, однак ці запаси вичерпуються. А коли водії демонструють цим страйкарям документи, що вантаж призначений для Збройних сил України, це не дуже допомагає. Ну так пише Associated Press. Перевізники стверджують, що не всі поставки, заявлені як військова допомога, є такими насправді. Через блокаду кордону там, значить, ще й стоять, я нагадаю, американські патрульні катери, які ці жовті жильотки кажуть, а це олігархи будуть плавати. Я просто в шоці.
Дорога яхта оформлена як гуманітарна допомога. Ну, знаєте, у кого що болить, той про то і говорить. І відправили, типу, важливий вантаж військового призначення в кінець черги, ми про це говорили. При тому, що компанія-виробник, це SafeBoats International, підтвердила, що відправляла до України катери в рамках програми допомоги від США. Ну і за один раз це Укрзалізниця, от ми раділи, що є такий потяг, да, і зараз потяг вивозить з Польщі фури і завозить в Польщу фури поза межами оцього безпосередньо автомобільного переходу, але можливості Укрзалізниці обмежені, і вона заявила, що в принципі за один раз може взяти на борт лише 23 фури. А я вам нагадаю, 3500 застрягло. Але, ну, як можуть, наразі Україна не має більше платформ для перевезення вантажівок, тому буде шукати їх в оренду в Європі, ну, для того, щоб якось пробувати розвантажувати цей напрямок. Ну, я сподіваюся, що сьогодні Сейм Польщі реально проведе голосування за нового прем'єра. От буде там виступати Моравецький. Сьогодні теж от інтрига цікава. Буде виступати з доповіддю, після чого відбудеться голосування про довіру його уряду. Якщо Сейм проголосує чи не, ну, якби проти його затвердження, чи не знайде голоси, то він йде автоматично у відставку. І новим прем'єром стає Дональд Туск. Ну, теж через голосування, при тому, що доповідь Моравецького в Сеймі вже ну, відбувається якраз в той момент, коли ну, якби ви бачите це відео, бо це 11 за Києвом. А голосування депутатів щодо вотуму довіри уряду буде в 16-й за Києвом. Теж будемо бачити. Водночас наразі наймовірніший є сценарій, за якого уряд Моравецького не отримає вотум довіри, йде у відставку, а Сейм Польщі дає доручення сформувати новий уряд лідеру парламентської більшості Дональду Туску. Ну а далі вже затвердження будуть. І не сумніваюся, що ситуація буде і поліпшена, і динамізована. От навіть що поляки змінюють розмір виплат з програмою 500+ для українців, це вже проголошено, да, як ви трошечки намагаються, ну, нівелювати от ці збитки і, можливо, якесь роздратування української громади. З 1 січня наступного року в Польщі змінюється розмір виплат, які українці отримують на дітей. Оця щомісячна допомога 500+ збільшена до 800 злотих на місяць. Українські біженці в Польщі мають право на отримання щомісячної виплати на кожну неповноцінну дитину. Тепер, ну, зараз десь 4,5 тисячі гривень в еквіваленті, а це буде більше 7 тисяч гривень. Ну, по сьогоднішньому курсу 800 злотих, 7320 гривень. Гроші виплачуються на дітей до 18 років. Так що тут от йде в плюс. Тепер щодо наших людей, які залишаються тут в Україні, бачили там вихідними і тури представників ТЦК і по спорткомплексам, по відпочинковим комплексам. Ну, особливої реакції немає. Я маю на увазі від військових роблять те, що вони вважають за потрібне, але є один нюанс, і причому народний депутат Костенко не став Якби мовчати і приховувати, бо поодинокі випадки через засоби масової інформації мали місце. Але це вже, ну, народний депутат і не останній, і військовий, до речі, пан Костенко каже, що обмежено придатних на фронті іноді записують штурмовики. Це такі, каже, підводні камені мобілізації. Будь-який командир має право поставити його на будь-яку посаду. І потім мені дзвонять і кажуть, а я вже штурмовик, хоча я не можу на себе бронежилет одягнути, тому що просто нести його не можу. І це проблема. Тому важливо, аби людей з обмеженою придатністю розподіляли на такі посади, які їм обіцяли під час проходження ВЛК. Наше завдання – набирати людей, давати їм хорошу підготовку, коли люди будуть впевнені в собі, йти на фронт упевненим. Отак от казав депутат Костенко. Да, є нюанси, і ці нюанси якраз от в такому форматі і реалізуються. Ще на вихідні депутат, ну поки що депутат народний Дубінський, я вам доповідав, що в нього є заява про його побиття, хоча суд там який збирався, я не знаю, чи була якась експертиза, але сказали, що нічого, хоча він доповідав, що в нього і ребра поламані, але сказав, що давайте пройду поліграф. Я пройду поліграф і даю письмову згоду, але на поліграфі НАБУ. І написав, відповідно, як я кажу, заяву щодо свого побиття. Подивимося теж, буде, не буде, бо він хоче це довести. А в суді, можливо, і супротив якийсь чинять. Ще стосовно інформація в розвитку, я казав, що прийнято чи приймається рішення про адміністративне покарання для порушників комендантської години. І там вже мова про серйозні гроші йде, про перше порушення, про друге порушення. В МВС України ще й повідомили навздогін, в яких випадках не будуть штрафувати людей за порушення комендантської години. Це, по-перше, якщо особа прямує чи до, чи з укриттів під час повітряної тривоги, супроводжує поранених або важкохворих, здійснює заходи з евакуації населення або порятунку майна, надає медичну, домедичну допомогу і перебуває в стані крайньої необхідності. Ну от, це останній такий варіант, який є найбільш якби вільно пояснювальним. І сьогоднішній колапс в Києві. Побачимо до вечора, бо буде статистика, це стосовно перекриття синьої гілки метро, це просто там наші райони, Теремки, от там по Голосієво. 77 автобусів і 20 тролейбусів, принаймні так проанонсувала міська влада, там просто трафік страшний. Але перевозять пасажирів за маршрутами, що дублюють рух закритою ділянкою синьої гілки метро. Рух наземного транспорту було організовано, як я вам доповідав, напередодні. Також адміністрація Київська міська державна зазначила, що вже внесено зміни в роботу світлофорів. А я вчора говорив вам Що такі плани є в нашій поліції. А для пріоритетного проїзду громадського транспорту по Васильківській і по Голосіївському. Ну і там змінюють маршрути 50К. Вдалося частково переорієнтувати пасажиропотік з Оболонсько-Теремківської лінії метрополітену на Святошинську-Броварську. Туди ще довозять. Ну це теж там купа народу. Ну і запровадження відокремленої смуги для руху громадського транспорту на Васильківській і на Либідській. Пам'ятаєте, там на поворот краще не ходити, хто з приватним транспортом. Але це подія, це затоплення метро, друзі, це просто катастрофа, насправді, до якої довели, як сказав Шмигаль, дія або бездіяльність Київської міської держадміністрації. Ну, звичайно, може б, якщо б Київ, знаєте, управлявся штучним інтелектом, а не інтелектом сучасної влади, можливо, б тут були б якісь перспективи. Цікаво, що Євросоюз ухвалив перший в світі комплексний закон щодо регулювання штучного інтелекту і випередив США і Китай. Так повідомляє видання Guardian. Закон запроваджує стандарти поведінки для виробників технологій штучного інтелекту, а також регулює соцмережі і пошукові системи. Ну і в основі документу багаторівнева система, яка базується на оцінці ризиків, найвищі у тих технологіях штучного інтелекту, які становлять ризик для здоров'я, безпеки і прав людини. Ну от такі ж запобіжники можна і для живих керівників ставити, я не сумніваюся. Ну і закон цей от європейський набуде чинності не раніше, правда, 25-го року. Ну, може, ми тоді і вибори проведемо <laughs> тут в столиці. Відтоді технологічні компанії будуть змушені ділитися даними зі всіма європейськими регуляторами, проводити ретельне тестування технологій. От хочеться дійсно, а потестувати міського голову в тих чи інших населених пунктах можна там попробувати, кого ми вибираємо, щоб не кота в мішку. Да? Порушникам буде загрожувати штраф розміром до 7% світового доходу, залежно від типу порушення і розміру компанії. Хороші підходи. Оцінка збитків в Києві може лежати в основі, значить, цього ціноутворення. Ну і, друзі, там жарти жартами, хоча, знаєте, за кожним жартом стоїть і серйозні речі, бо фільми фантастичні про те, як управляються, да, там міста майбутнього, вони ж якось тут всередині лежать з цими технологіями, з купою камер, якось потихеньку ми туди рухаємося. Але рухаємося і печерними засобами. Я от завершую наше сьогоднішнє спілкування, ну в цій частині принаймні, але такою інформацією не оптимістичною, але от все ж таки, що у нас якісь от печерні люди залишаються. Війна на планеті, 183 регіональні збройні конфлікти прямо зараз відбуваються. Це рекорд за останні 30 років, і цю статистику Bloomberg наводить. При цьому спроба росіян захопити Україну значиться як найруйнівніша, тобто найпотужніша. Також наголошується, що інтенсивність конфліктів зростає рік у рік. В останньому дослідженні кількість загиблих збільшилася на 14%, а кількість насильницьких подій на 28%. Ну і якщо відбудеться те, чого ми би не хотіли, щоб відбулося в Конгресі Сполучених Штатах, я стосовно допомоги для України, і не відбудеться там початок перемовин про наше членство в Євросоюзі, ну тоді не тільки Путін, а багато хто підніме голову, і ці цифри, я думаю, що зростуть в рази.
Але так воно виглядає на сьогодні, бо тримаємо кулаки і дивимося на все у розвитку. Друзі, принаймні розуміючи, як воно рухається. Спасибі, що ви на каналі. Я Василь Климчук. Спасибі, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами, категоричними українськими вподобайками, звісно. А якщо є можливість, коментарі, да, що ви думаєте з цього приводу, теж дуже важливо, так само, як і гіперпосилання на це відео, яке ви робите, я так сподіваюся, зробите в своїх соціальних мережах. Дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу за ваше плече, за вашу підтримку. В кого є бажання і можливості, звичайно, от в описі до цього відео є всі посилання. Дякую вам дуже за це. Насамперед, якраз не втомлюсь говорити про те, що дякую нашим захисникам, нашим героям, хлопцям і дівчатам, нашим героїчним збройним силам. Дякую за те, що ми маємо можливість говорити з вами, спілкуватися, і за те, що, якби не сумніваючись, кожен на своєму місці пхаємо якраз от в контексті нашої перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!